Всім привіт! Хочу поділитися з вами процесом ВТО. У мене тут знаходиться готова шапочка до ВТО. Це гребінний мериносик. Я робила наборний край, який буде гарний з обох сторін, як з вивороту, то так і з лиця. Резиночкою 2х2. І приступаємо до нашого процесу. Саме найперше, що ми робимо, це набираємо в тазик, в мисочку, як вам зручніше, теплесеньку водичку 30-40 градусів і додамо до нього засіб для прання шерстяних виробів. І так, я підготувала водичку, додаю наш розчин для прання, для легесенько збиваємо, щоб водичка була мильна. Беремо нашу шапочку і занурюємо її в водичку. І такими розтираючими рухами, ні в якому випадку не можна скручувати нашу пряжу, лише легенько масажуючи. Тако можна примнути. Так ми робимо декілька разів. Масажними рухами. Так, щоб гарно, щоб наша пряжа розпустила той пушочок. Беремо і залишаємо, я залишаю особисто десь в цьому розчині, десь до години часу, щоб пряжа гарно відкрилася, всі петельки вирівнялись. Тоді я ще раз полочу в чистенькій гарній водичці і буду кидати в пральну машину на віджим. Все вам покажу згодом. Залишаю на годину. Ставимо нашу шапочку в пральну машину. Так, одну. Закриваємо. І тепер, що ми робимо? Включаємо нашу машинку, обираємо віджим. Віджим ми вибираємо 600 і включаємо.
І все, чекаємо 6 хвилиночок, і нам вижимає нашу шапочку з шапочки лишню вологу. Попередньо підготували собі бавовняний рушничок, витягли нашу шапочку ще мокресеньку <clears throat> з пральної машинки. Ось так вона виглядає після прання. Петельки всі вирівнялися, гарно вийшов, бачите, невеличкий ніжний пушечок. Хочете, можете засушувати собі маківку в такій формі, щоб наші скорочення були посередині. А можна і засушити в такому положенні, щоб по боках. Я хочу, щоб були по боках, щоб маківка така була. Гарно на рівній поверхні вирівнюємо нашу шапочку, надаємо їй того розміру і виду, який ми хочемо. І залишаємо так до повного висихання, періодично перевертаючи її зі сторони на сторону, міняючи рушничок на більш сухіший, і з лиця на виворіт також. І зустрінемося, коли шапочка вже буде повністю готова, висушена. Наша шапочка висохла, ось такий її вигляд. Всі петельки вирівнялись. Все. Магія ВТО. Користуйтесь.